Угорщина і Словаччина намагаються захистити свої економіки від паливної кризи після того, як Україна заборонила транзит одного з найбільших російських постачальників нафти до Східної Європи. Про це повідомляє видання Bloomberg. Стаття так і називається: «Угорщина та Словаччина борються, оскільки Україна націлилася на Лукойл».
Будапешт і Братислава планують підняти це питання на зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу в Брюсселі. В понеділок заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сійярто перед зустріччю. Минулого місяця Київ посилив санкції проти ПАТ «Лукойл», фактично заборонивши компанії використовувати Україну як транзитну країну для своєї нафти.
Видання пише, що енергетика розглядається як потенційний важіль впливу Києва на прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який неодноразово намагався накласти вето або послабити санкції Є С проти Росії у зв'язку з її вторгненням в Україну. Угорщина та Словаччина отримали винятки з енергетичних санкцій Є С, що стало благом для будапештської компанії МОЛ, яка має нафтопереробні заводи в обох країнах.
Хоча ні Угорщина, ні Словаччина навряд чи зіткнуться з дефіцитом палива. Альтернативні маршрути, в тому числі через Хорватію, доступні, і без того високі ціни на заправках можуть зрости ще більше, вважає Тамаш Плетцер, аналітик з питань енергетики Erste Group в Будапешті. Це може поставити під загрозу надходження до бюджету Угорщини від спеціального податку на прибутки від продажу російської нафти компанії МОЛ, який було розширено на початку цього місяця з метою закриття фіскальних дірок.
Цитую, це створило проблему для уряду, оскільки спеціальний податок е, на МОЛ є серйозним доходом, сказав е, Плетцер. Крім того, було б неможливо знизити ціни на автомобільне паливо нижче середньорегіонального рівня, сказав він, маючи на увазі ключову політичну мету Орбана.
Неясно, на яку симпатію Угорщина може розраховувати в Брюсселі, де міністри обговорюватимуть потенційний бойкот неформальної зустрічі наступного місяця, яку Будапешт планує провести в рамках свого головування в Є С на ротаційній основі. Західні союзники обурені рішенням Орбана використати переважно адміністративну роль в Є С для підвищення власного авторитету і зустрітися з президентом Росії Володимиром Путіним в рамках самоназваної мирної місії в Україні без згоди Києва або Брюсселя. Тому не дивно, що егоїстичні поїздки останніх кількох днів викликали велике роздратування серед союзників по всьому світу, заявила в понеділок у Брюсселі міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок.
Словаччина також зазнає впливу, оскільки угорська компанія МОЛ контролює головний нафтопереробний завод країни. Угорщина та Словаччина отримують від Лукойлу загалом чотири з половиною мільйона тонн нафти на рік, заявив Сіярто в понеділок. Він сказав, що рішення має бути знайдено швидко, щоб уникнути економічних втрат вже в середньостроковій перспективі. Прем'єр-міністр Словаччини Фіцо, який пережив замах на нього в травні, працював на а, телефоні протягом вихідних, телефонуючи своєму українському колезі Денису Шмигалю, щоб знайти рішення, пишуть у виданні. Він також попередив його, що українські санкції проти Лукойлу можуть також поставити під загрозу постачання словацького дизельного палива в Україну, яке, за його словами, становить десяту частину поставок до зруйнованої війною країни. Фіцо був рідкісним союзником Орбана в Є С, який приєднався до угорського лідера щодо війни в Україні, включаючи його опозицію до е, західних санкцій проти Росії, зазначають у виданні Bloomberg.
Нинішня ситуація є ще одним прикладом безглуздих санкцій, які не завдають шкоди Російській Федерації, але в першу чергу впливають на деякі країни-члени Є С, що є неприйнятним, заявив Фіцо після розмови з прем'єр-міністром України. Йдеться в урядовій заяві.